Продається стильний, динамічний і надійний кросовер Acura M D X дві тисячі сімнадцятого року на повному приводі S H A W D, сто сорок тисяч пробіг. Давайте глянемо детальніше. Преміальний дизайн, агресивна радіаторна решітка, LED-оптика повністю, денні ходові вогні, автоматичне ближнє світло, автоматичне дальнє світло, ефектні вісімнадцятидюймові диски, кузов в гарному стані, автомобіль повністю обслужений, завжди вчасно заміна всіх розхідників на оригінальні, на фірмовому СТО, по регламенту, все як потрібно. Заглянемо в салон. Салон у нас шкіряний, світло-сірий, люк є автоматичний, електричні регулювання сидінь передніх і водійського, і пасажирського. Значить, тут пам'ять сидінь, причому пам'ять сидінь вмикається, коли, от, наприклад, він бачить, що сідає ключ другий драйвер в салон, автоматично підлаштовує все: сидіння, руль, зеркала. Якщо сідає драйвер один, то автоматично підлаштовується все, навіть не треба натискати цю клавішу. Гарна шумоізоляція, навіть завдяки ось додатково ще подвійні, подвійне скло. Преміальна акустика тут, вісім динаміків, сабвуфер, звучить дуже гарно. Шкіряне кермо, салон в гарному стані. Є третій ряд сидінь. І, до речі, при третьому ряді, ряді, ряді сидінь зараз покажу багажник з електричним приводом. При розкладеному третьому ряді сидінь ще й достатньо місця вистачає навіть ось валізу поставити одну, можна тут зверху щось поставити, тут по боках, ну тобто доволі простора машина. А якщо скласти, ось ще більше місця буде. Давайте глянемо під капот.
Під капотом у нас е, три і п'ять літрова V шість, е, атмосферний двигун, двісті дев'яносто кінських сил, е, повний привід S H A W D, і завдяки цій всій комбінації автомобіль е, розганяється до семи секунд, е, до ста кілометрів за сім секунд. Е, Дуже гарна динаміка, як на мене, м, ну, при такій вазі, при такому кузові, при таких розмірах е, автомобіля. Автомобіль готовий до нових пригод. Телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші питання.